Так, привіт, привіт, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну. Я передаю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий вечір, Марійка Смоляр мені махає, добрий вечір, моя люба Квіточка, Сашуня Чапля, Альонушка, Саша Мотузка, моя дівчинка, красунечка, мама Таня з Ігорьошкою, Марійка Толюпа, Вікуся, так, уже з мамою Олею, да, Вікуся Мартюк, да. Софієчка вже приготувалася, доїдає бігом, да, бо часу не було. Ну що, ще у нас є тут Веронічка, Мирославочка, включайте бо камери, Мирославочку бачу, красунечку також. Ну що, мої хороші, будемо починати. Давайте відразу почнемо і будемо трішки зігріватися. Там, я так розумію, в Україні холодно трішки, да? І сніжок навіть іде, зовсім не весняна погода. Зараз будемо трішечки грітися. Давайте привітаємося спочатку, а потім продовжимо наше заняття. Тож, починаємо. Патріотичне наше привітання. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Молодчиночки, підготувалися до заняття. Саме головне, ви що підготували бадьорий настрій. Я це оціную, молодці. Ну, а тепер беремо наші палички і будемо виконувати таку вправку, яка називається слон. Зараз весна, а давайте ми уявимо з вами, що ми з вами у спекотній-спекотній Африці. І зараз будемо співати про слона. Б'ємо паличками по столу або по ніжках, що біля кого є поряд. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. І ще раз вниз. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Отак. І ще раз. Да, нова пісенька, ми її співали, але не так часто співали. І зараз я згадала про цю пісеньку. Я думаю, що ви зараз її з радістю згадаєте і виконаєте. Давайте ще раз зі мною. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. У дітей весела гра. Показуємо на всіх діток, у дітей весела гра. Гея, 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 гея. Тепер малюємо таку перед нами слон гора. Гора у вигляді слона. Отака. Саша, в тебе така міцна гора, прямо з гантелями, да? Перед нами слон гора. Гея, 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 гея. З висоти руки догори, наче стоїмо на цій горі, з висоти його Марія. Гея, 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 гея. І тепер наші палички перетворюються на трубу, яку можна дивитися. Да, Африку побачить мріє. Отак, отак, наче Африку можемо побачити, так? Гея, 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 гея. Отака вправочка. Співаємо, получається, не получається, зараз всіх получиться. Це дуже гарна така вправа. І головне, правильно вибивати ритм. Починаємо зі мною. Так, їдемо зараз в Африку. Будемо показувати слона. Слон гора. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. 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 І співаємо про нас, про діток. У дітей весела гра. Гея, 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 гея. Перед нами слон гора. Показуємо слон гору. Гея, гея, гея. Ручки вгору. З висоти його Марія. Гея, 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 гея. І Африку побачить мріє. Гея, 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 гея. Так, і танцюємо, як спочатку. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Бум, чака, чака, ча, гея, гея. Бум, чака, Чака-ча, гея, гея. Запам'ятали? Я сподіваюся, що ви запам'ятали. Давайте ще раз. І не соромимося, повторимо за мною. Коротенька вправка. Да, Сашуня молодець. Чака-чака-ча, гея, гея. Разом. Чака-чака-ча, гея, гея. І чака-чака-ча, гея, гея. Молодці. Чака-чака-ча, гея, гея. Показуємо на діток зараз на всіх вас. У дітей весела гра. І гея, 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 гея. Перед нами слон гора. Показали слон гору. Гея, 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 гея. Руки вгору. Висоти його Марія. Гея, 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 гея. Африку побачить мріє. Гея, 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 гея. Потрусили паличками нашими, потрусили нашими маракасами. Чака-чака-ча, гея, гея. Чака-чака-ча, гея, гея. Чака-чака-ча, гея, гея. Чака-чака-ча, гея, гея. І як наче маракасами. О, так. Ту-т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 у. Молодці! Так, дякую. Показали ми таку вправку, яка називається «Слон гора». Ну, а тепер ви ж знаєте, що у нас є і пісня, яка називається «Слон». Ми її зовсім нещодавно співали, але я знаю точно, ви її залюбки зараз поспіваєте ще раз, так? А, І, їду верхи на слоні. Давайте разом скажемо. А, І, їду верхи на слоні. Да, пам'ятаєте всі пісню, так? Зараз давайте уявимо, що ми всі разом сідаємо на величезного здорового слона. Такий здоровий, здоровий, казковий, фантастичний музичний слон. І ми зараз будемо на ньому кататися, будемо показувати, які вуха у слона, у цього великі вуха, вуха, вуха. Хвіст такий він, отак, так. Сідаємо і дивимося, куди ж ми поїдемо на тому слоні? Де ж там дорога, да? Ще нам жарко, жарко нам, да, на слоні, так, бо це ж Африка, в ній спекотно, а ще великі ноги у слона є, тупочимо ногами, так? Ну і зараз про все це ми заспіваємо з вами у пісні, яка називається «Слон». Знаєте всі, да? Сашуня Чапля, знаєш? Співай зі мною, всі співаємо. Софійка теж знаєш. Ритм, бачите, наче в Африку поїхали, да.
Да. Раз, два, три, да. Да, да, молодці. І співаємо зі мною. Почали.
А, І, Діду верхи на слоні.
Поїхали. Молодці.
А, І, діду верхи на слоні.
Поїхали.
Два великих вуха слона, ними рухав у слона.
Да. Да.
Забава і мені цікаво.
Разом.
А, І, діду верхи на слоні.
Поїхали. І ще раз.
А, І, діду верхи на слоні.
Хвоста.
Хвіст
Покажемо хвіст.
подався ззаду слон, шукав розраду у воді від спеки, а шляхи далекі.
Да. Співаємо.
А, І, діду верхи на слоні.
Зі мною. Поїхали. І ще раз.
А, І, діду верхи на слоні.
Молодці. Ноги.
Ніг товстезні кроки, банан за щоки, добрий слон.
Показуємо. Банан за щоки.
Сміється, чи мені здає.
Разом.
А, І, діду верхи на слоні.
Поїхали. Віка молодець. Машуня молодець.
А, І, діду верхи на слоні.
Софійка молодець. І ще раз.
А, І, діду верхи слоні.
Да. І.
А, І, діду верхи на слоні.
Да. Молодці! І давайте ще раз заспіваємо разом. А, І, їду верхи на слоні. А тепер б'ємо себе по грудочки, тільки легенько. А, І. Чуєте такий звук? А. І. Їду верхи на слоні. Молодці, молодчиночки. Ігорьошка молодець, з мамою, браво, як завжди. Дякую, молодчиночки. Ну, а тепер повертаємося до наших паличок. Беремо палочки. І наші палочки будуть зараз палочки-стрибалочки. Будемо стрибати з цими паличками. Отак, стрибаємо. Отак, перед собою, можна по черзі, хто як хоче. А можна дві разом, палочки-стрибалочки. А тепер наші палочки будуть палки-крокувалки, крокують, тупотять отак, круг вперед до екрану і назад. Отак, до мене тупотять і від мене тупотять. Крокуємо. А ну покажіть ваші крокувалочки, палки-крокувалочки. Да, отак. Машуня Смоляр молодець, Марійка Тулюпа молодець, Сашуня молодець, Альонушка молодець. Так, дякую. Далі палочки-стукалочки. Будемо стукати ними палочками. Отак. Палочки-стукалочки стукають ось так. Отак. І друга ручка зверху. Молодці. Веронічка молодець, також разом з нами працює, розумничка. Ну що, Софійка, починаємо? Всі починаємо, всі готові? Палочки спочатку стрибалочки, крокувалочки і стукалочки. От така в нас весела буде пісня з палочками. Починаємо. Так, співаємо разом зі мною, не соромимося. Софійка, де ти єсть? Так, Софійка, долучайся до нас. Так. Палочки, стрибалочки, пострибали так. Отак. Палочки, стрибалочки, пострибали так. Ось так. Палочки, стрибалочки, пострибали так. Молодці. Палочки, стрибалочки, пострибали по черзі. Ось так, ось так, пострибали так. Ось так, ось так, ось так, пострибали так. Ось так, ось так, ось так, пострибали так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Крокуємо. Палки крокувалочки тупають ось так. Туп. Палки крокувалочки тупають ось так. Туп. Палки крокувалочки тупають ось так. Туп. Палки крокувалочки тупають ось так. По черзі. Ось так, ось так, тупають ось так. Туп-туп. Ось так, ось так, тупають ось так. Туп-туп. Ось так, ось так, тупають ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Палички, стукалочки, стукають ось так.
Стук! Палички, стукалочки, стукають ось так. Стук! Палички, стукалочки, стукають ось так. Стук! Палички, стукалочки, стукають ось так. Ось так, ось так, стукають ось так. Тук-тук! Ось так, стукають ось так. Тук-тук! Ось так, ось так, стукають ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Молодці! Ну що? А ну покажіть мені ваші палички. Зверніть увагу на Саші Чаплі паличку. Гирі, на справжні гирі взяв. В тебе не просто музична терапія, а в тебе заняття з фізкультури, да? Біцепси собі качаєш, молодці! Всі такі гарні кольорові олівці, в когось фломастери, в когось палички, але викрутилися, молодці! Дякую вам за ваші вподобайочки, дякую, Софієчка, за вподобайку, молодці! Євочка разом з нами працювала на паличках. Дякую за ваші сердечка, молодці! Я вам хочу подякувати, поплескати. Ну і як завжди, я вам ставлю оцінку. Ну, ви знаєте, мені вже аж не цікаво, ви всі завжди в мене молодці. От така моя вам оцінка, от така вподобайка вам з присипочкою. От така вподобайка з присипочкою. Молодці ви, як завжди, мої хороші. Гарнесенько попрацювали, старалися і навіть підспівували. Це дуже добре. Ну що, мої хороші, сподіваюся, що ви трішечки зігрілися, трішечки розважилися і з користю, і весело провели цей час, який ми зараз тільки що з вами разом були. Ну що, мої хороші, ну а тепер час нашого традиційного до побачення. Давайте сьогодні, дівчатка, вас сьогодні більше дівчатка. Машунька Смоляр, красуня, Вікуся, красуня, всі, Софійка, гляньте, які в нас дівчатка. Хлопці, зверніть увагу, які в нас дівчатка. Ну, справжні весняні квіточки. Просто супер дівчатка, так? Ну що, дівчаточка, праву ручку підготували, будемо прощатися з вами правою ручкою. І мужчини, Ігорьошка, да, Саша Чапля, так, де нас хлопці ще? Так, поховалися хлопці, так, немає, поховалися наші хлопці. Екрани повиключали, але вони, а Ігорьошка і Саша, о, два козарлюги в нас залишилося, самі такі міцні. Починаємо співати наше до побачення. Так, дівчатка, де права ручка? Всі знають? А ну, покажіть мені, Машуня знає, Софійка знає, Віка знає, Альона не знає. Чи Альона знає, де права рука? О, Альона знає, Саша знає, всі знають. Софійка, права рука, Софійка, права рука. А ну подумай, де права рука. О, ось вона, да. Так, Євочка, всі знають. Так, починаємо. Так, зараз, зараз, зараз. Так. Права рука, дівчатка.
Слухаємо саксофон. Мирославка молодець. І побачення, дівчатка, до побачення, хлопці, до побачення, вам, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! Мої хороші, як завжди, я вам бажаю гарного, доброго дня і вечора, тихої, спокійної ночі. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові! І до зустрічі наступного разу! Па-па!